Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Генерал-полковник Олександр Сирський, командувач сухопутних сил ЗСУ, якого зараз жваво так тягають по всім зеленим ЗМІ та телеграм-каналам як автора оборони та рятівника Києва, також планувальника контрнаступу на Харкові. У свій час має до всього цього відношення трохи більше, ніж сам Зеленський, пише Алекс Н. на своїй сторінці у Фейсбук. Тобто дуже далеке, особливо мені запам'яталася історія про те, як Сирський використовував вертоліт, щоб доставити для себе ще в зону АТО шкарпетки, про те, як він там облаштовував свій побут, використовуючи свою посаду, окремі історії, щоб ви розуміли і знали. Оперативно-стратегічним угрупуванням військ на Слобожанщині і не тільки, яке відбило першу навалу та зупинило ворога під Харковом, командував генерал-лейтенант Наєв, писав волонтер Роман Донік. ОУ оперативним угрупуванням військ «Слобода» командував генерал-майор Мікац, а потім його заступник бригадний генерал Тарнавський, який і зараз командує угрупуванням. Командувачі УВ Харків, кілька полковників, начальник харківського гарнізону бригадний генерал Мельник Марсель. З першого дня і до сьогодні на визначених рубежах 92-га і 93-я бригади зупиняли ворога під командуванням своїх комбригів. Хто там ще врятував Харків з великих начальників? Джон Сміт резюмує. Генерал-майор Андрій Маліновський, начальник управління ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ Збройних сил України. Ракетні війська і артилерія, все угрупування було зосереджено на сході нашої держави. Обороняти Київ починала зведена артилерія загальної підтримки. Вона була в складі одного дивізіона 2С7 «Піон» і зведена батарея, так звана салютна батарея ДЗО. Ось така історія. В перші дні вторгнення весь Київ був залишений майже без артилерії, був лише дивізіон піонів і парадний дивізіон застарілих 122-мм гаубиць ДЗО. Які такі свідчення про непідготовленість київського напрямку пропустили в ефір? Просто якась сенсація. Ці свідчення додаємо до свідчень командира Гостомельської 4-ї бригади швидкого реагування НГУ Артема Ілюхіна про те, що вся бригада за кілька днів до 24 лютого чомусь була повністю знята з-під Києва і перекинута на Ширлан, а потім на схід України. А обороняти Гостомеля залишилося 120 стрілків, діловодів і бухгалтерів, а також його свідчення, що в командування бригади розвідданих про підготовку кидка русських на Київ не було.
Орки йшли на Київ як на параді з метою закінчити все за 3 дні. Чому в нас з цього прийнято сміятися? Але чому сміємося? На Гостомельський аеродром висаджується російський вертолітний десант. Швидко долає опір зведеного підрозділу 120 бійців, який там залишився, який ні за якими розрахунками чинити спротив декільком сотням десантників не здатний. Захоплюють авіабазу у Василькові, захоплюють Жуляни, та за свідченнями генерала Кривоноса оборони не було. А далі на аеродроми сідають десятки вантажних ілів. Тисячі російських десантників захоплюють Київ одним ривком. Ніхто в Україні не встигає зреагувати. Офіс президента захоплено. Фактично схема захоплення Кабулу і штурму палацу Аміна в Афганістані. Чого сміятися? Ми були за крок від національної трагедії. Чесно, я не думаю, що сам Зеленський готувався потрапити в руки російському десанту. А от хтось в оточенні Зеленського його до цього сценарію штовхав і штовхав професійно. Київ оголювали, і наш президент продовжує покривати цю людину, хоча цей чувак його щиро ненавидить, зневажає і явно мріє йому помститися за роки мук, коли змушений бути представлений при цьому неповносправному. Ну а як по-іншому, отримав від Бернса, США і Британії дані про підготовку нападу на Київ і про своє знищення і викинув через плече. Таке теж може бути. У будь-якому разі це стаття про злочинну недбалість, а також про покривання злочину, держзраду і ще купа статей. Бо чомусь наше військове командування всі як один кажуть, удару на Київ не очікували. Від наших генералів американські дані про напрям головного удару на Київ приховали, але повернувся до головної думки: у російського командування насправді все було готове. Тупо думати, що на півдні зрадники все підготували, на півночі все було не так. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.